Олександрові Чудновцю уже вісімдесят два. Чоловік поборов онкологію. Місяць тому переніс інсульт, а зараз проходить реабілітацію у новому амбулаторному відділенні лікарні номер два імені Павлусенка.
Почав займатися набагато краще. Персонал дуже гарно працює, професійно, чутливо. От де я не був, розумієте, в яких лікарнях не лікувався, але такого відношення не було у мене.
Зараз ми працюємо з нижніми кінцівками, то пацієнт задоволення відчуває зміни якісь, краще хода покращилась при цьому.
Амбулаторне відділення реабілітації відкрили на базі поліклініки на вулиці Лесі Українки. Там повністю оновили приміщення, облаштували кабінети за новими стандартами та закупили обладнання.
Надаємо реабілітаційну допомогу пацієнтам із травмами і захворюваннями нервової системи, як, наприклад, людям, які перенесли інсульт, з полінейропатіями, мононевропатіями, з хворобами і травмами опорно-рухового апарату, такими як дистрофічно-дегенеративні захворювання суглобів та хребта, після операцій на хребті, після ендопротезування кульшових колінних суглобів, після переломів. У нас вже є всі категорії цих пацієнтів, вже їм надається повний комплекс реабілітаційної допомоги.
У відділенні працюють фізичні та ерготерапевти, асистенти терапевтів, логопеди, психологи. У середньому кожен лікар зможе надавати допомогу п'ятнадцяти пацієнтам одночасно.
Вузькі спеціалісти там працюють, починаючи з першого поверху і закінчуючи шостим поверхом. Там і УЗІ, і Е К Г, і ну, всі, всі спеціальності, всі, які є в медицині спеціальності, там є представлені кабінетами.
Тут є колектив, який хоче розвиватися, який постійно навчається, пропонує нові проекти, нові відділення, нові напрямки. Це все збільшує, з одного боку, пакет ен ес зе у, і це дозволяє йому за свої вже кошти робити якісь ремонти і купувати нове обладнання.
Загалом вартість ремонту амбулаторного відділення реабілітації у поліклініці на вулиці Лесі Українки становить близько дванадцяти мільйонів гривень. У той же час понад дванадцять мільйонів гривень витратили на реконструкцію реанімації у лікарні номер два імені Павлусенка.
Це дуже серйозне відділення, де перебувають дуже важкі пацієнти, які перебувають на лікувальні у закладі. У нас було раніше відділення на шість ліжок, на сьогоднішній день воно буде дванадцять плюс додаткове ліжко.
Завдяки цьому відділення реанімації зможе приймати до двох тисяч пацієнтів на рік. Головний лікар Ігор Кухарук каже, наразі ремонтні роботи проводять також в операційному блоці та у приймальному відділенні.
Надзвичайно приємно, що медична реформа в дії, надзвичайно приємно, що Житомирська міська територіальна громада вкладає кошти в медицину, надзвичайно приємно, що лікарі, жоден з лікарів від початку війни не поїхав зі свого робочого місця. Лікарі – наші герої.
Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.